Сьогодні хочу нашому хаті музею нашому прибрати. Миші тут попрацювали. На дворі така погода сира. Дощ, грязь, болото. <laughs> Треба поприбирати, приготуватися до зими. Бо випав сніг, а це пороставало все. Така слякоть. Туман сьогодні здоровий. Світла довго не було. А це зараз є світло. Тепер, думаю, зніму трошки, покажу. Вон гусочки. Чепуряться, але болото, ходять по грязюки. Ой. Ой, надо все, воно скільки павутків надо ганять, павуки. Да, порядки надо наводити. Зараз подивлюсь, що тут наробили миші добре. Пішли із полів у хату. Хата глиняна, мазанка. І пішли мишки. Ось о, була тут пшеничка. Виїли все. Воно, попрацювали. Надо було її прибрати, пшеничка, а ми не прибрали. Позамітати воно. Є що. Є що працювати. <laughs> Піду, візьму воду, помию вікна, бо такі грязні вікна, що зсередини, що з надвору, треба помити. Воно вони, бачите. Не знаю, чи знімати рушники, чи не знімати, спитаю дочки. Бачите, якого року вишивка. п'ятдесят восьмого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Ось. От треба поправити.
На дворі так темно, що й тут темно. Тут світла в нас нема в цьому, цій хатині. Я все включила підсвіточку на телефоні. Он павлин такий гарний. Так, така вже пора року. Щось вишивати, в'язати потрібно. Ось який старенький в нас рушник. Дуже старенький, вишитий ще тим муліне ниточками. Бачите, який хрест, такий узор цікавий. Це ж хтось вишивав. Майстриня якась вишивала. Ну. А це на домотканому такому полотні теж вишивка. І рушнички. Старенькі, старенькі рушнички. У нас ще з пташинками такими, птахами. Мережка така. Вон старенькі, старенькі рушнички. Але вони якісь символи, он ангели, хрест. А це ось з дудочкою, мабуть, пастух. <laughs> Ось такі простенькі, але їх вишивали. Це більш насищені такі квіти. А то на шістдесят восьмому році вишивали. О, і все грубо так розмалювала дочка її. Ой. Надо в рамочку, щоб Володя. Це ось хлопчик із собачкою, треба в рамочку цю. Це ж теж хтось вишивав. Скільки тут труда вложено, щоб вишити хрестиком. Собачка такі. Це ось подушечка, тюльпанчики такі.
А ковірчик такий в мене вишитий теж хрестиком. Да? Ось веретено, веретено. Ось гарні такі узорчики, такі цвіточки. Тут на цій стороні отак. Такі розочки. Тут так. Придумували такі узори раніше і вишивали люди. Гарно, гарно. Ой, треба поприбирати тут, тут скільки треба платки позложувати. Ось порозкидували, дівчатка були. Ось гарний рушник. Ой, платок. Здоровий, такий здоровий. Така бахрома, шовковий такий. Да. Треба, потрібно все прибирати. Ось великий, це старий платочок. Але теж такий здоровий, здоровий. Ну, такий гарнющий. Такі узори гарні. А це ось, бачите, як колись ліпили. Такий узор треба витирати, пилякою припало. А це таку дочка пташинку робила з дітками. Ось таку ось патріотичну нашу. Ось таку пташину.
Да, треба брати воду, тряпку, віник і вперед. І все тут поприбирати. Да, трошки безпорядок у нас зараз тут. О, піду поприносю. Ой, а на дворі така слякоть, що наче й виходить не хочеться. Так роботу поперероблювали. Там он трошки не позгрібали листя після яблуків, яблук. А на дереві скільки там тільки яблук ще осталося. Тут такі здорові. Та насобирали їх стільки, що не знаєш, куди дівати. Роздаємо, але, але є. Це ось таке посадили. Не знаю, що, як воно називається. Гі, гі, якось на гіцінія, якось так дочка казала. І ось воно пішло, випустило такі пагіння, поплилося. Довго не росло в одному дворі, пересадили сюди, а воно почало рости. Отака у нас погода.